Доброго дня, друзі! От такі чудові краєвиди, це кінець світу, можна сказати. Хай не ображаються мешканці села, але це є Ріп"яна, тут нема зв'язку, є гори, ліс і красиві місця. Сьогодні в нас чудова команда, ми перший раз в такому бойовому складі. Мар'ян Володимирович Лозинський, декан факультету журналістики, і Микола Мар'янович Кобилецький, професор Львівського університету. Я і Ділан. І от ми приїхали в такі чудові місця, щоб перевірити, чи ростуть грибочки. Погода чудова, хоча температура бажає кращого. 9 градусів, потужна роса. Але місцеві люди перед нами рванули до лісу, побачивши нас, значить, гриби, напевно, є. Ну, йдемо перевіримо, все, що буде, покажемо. Гарного перегляду. Тяжко підніматися, але піднялися, і перші грибочки. Козиря, козарики. Дай маленький, хай росте. О, супер. Йдемо далі. Мар'ян Володимирович кричав, вже знайшов білий. Є перший біленький, гарний. Навіть не такий, що маленький вже, ага. Підріс. А який. Першого по традиції цьомаємо. І йдемо далі. Це діло знайшов. Він сюди пішов вниз, я подивився. Тут стоїть такий от красень. Супер. Ділан, це твій грибочок, правда? Молодець. Довго я йшов по ось такому чудовому лісі. Спустився зверху, бо там все заросло. Ну, і думаю, де ж мої білі? Лисички набрав. І дивіться, один красень стоїть. Просто супер. А тут заховався ще один. Краса. Тверденький. О. Залік. Ну, це вже справжній осінь. Дивіться. Ну, красень. Ой. Просто бомба. І він не один.
Ага. Маленький. Але він щось м'який, треба попробувати. От ще один. Тут теж знили, бач. Запрівають. Ну це перевіримо, але швидше всього теж. Спустилися ми нижче і дивіться, які лисиці. І це не все. Тут. О, а там яка? А саме головне, що тут рилися паці і їх вивернули, як порито. Що вони тут шукали? Корінці? Бо жолудів нема. Я здалека її бачив, але перший раз пройшов, бо не повірив. Не повірив, що то лисичка. Ох, яка красуня. Друзі, ще лисички. А це навіть не лисички. Це щось надзвичайне. Подивіться. На руці лисиця. А? Діла, що це за лисиці? Ти знаєш такі грибочки? Але нижче, я вам зараз покажу знову. Є той рідкісний гриб. За 2 дні я двічі його попадаю. Бараньоха по-народному. О, дивіться, яка класна. Ну, занесений в червону книгу, тому брати ми його не будемо, але гриб дуже, кажуть, смачний. Я ні разу не готував, не знаю. А це з другої сторони я обійшов дерево і ще сімейка красунь. Берем. Ну, це сьогодні мені везе на лисичок. Дивіться, одна купка, друга, там третя, там четверта. Ну, збираю. Дивіться, це я зібрав лисичку. Кошик уже повний. Ну, що зробиш? Будемо щось думати. Кульочок є ще. От такий класний вигляд.
Наші Карпати. Це низини, але вони прекрасні. А тут от на горбочку сидять два пеньочки. Один Ділан, та, набігався, замучений. А тут грибочок називається парасолька. Ну, вона вже старенька, але дивіться, яка ніжка, сантиметрів 25. Краса. Погода супер. Трошки походили, погуляли. Якщо чесно, то збирати дуже тяжко, бо круті схили, урвища. І я ще вчора був на рибалоці, але в принципі нагулялися з Ділом, он він качається. Є білі, лисички багато, я задоволений. Ну і взагалі погода супер, прогулялися. Тому буду завершувати. Всім миру, добра, щастя, Україні перемоги. Підключу ще там біля машини і покажу, що збирають хлопці. До побачення. Так, це Микола Мар'янович, то Мар'ян Володимирович, але йому місцеві помогли, дозбирали. А то мої, ну я показував. Так що оце наш улов сьогодні.